Таке нове надходження у нас в автопарку. Американочка Kia Niro вісімнадцятого року з класним пробігом. Гібридочка, економічна по кузову, все справне, все, що було по Америці. Нічого ви не знайдете. Безключовий доступ. Гарний доглянутий салон на електрорегулюванні сидінь, електрорегулювання скла та дзеркал, звичайна система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, задня камера теж присутня. Класна міська автівка в гарному стані для великої родини, для великої компанії. Позаду у нас міський багажник, та ще можна скласти сидіння заднє, буде ще більше місця. А подивитись цю красуню, зробити тест-драйв ви можете за адресою Сумська, два. Так що приїжджайте, дивіться і забирайте.